Привіт, друзі! З вами містер Антибіотик і, як завжди, огляд цікавих потужних настрільних боїв. Сьогодні в нас в рубриці 114 SP2, танк за рангові бої. І я думаю, буде цікавий бій, тому що тут в результатах більше 10 тисяч шкоди, якщо не помиляюсь, щось в районі навіть 12. І точно пам'ятаю, медаль була. Давайте карту трошки зробимо більшу. 114 така дуже приємний потужний танчик, якщо ще стоїть бонове обладнання на ньому, то грати на ній дуже приємно. Картонний, але подвижний. Пушка в 650 альфи, пробиття теж хороше, подкалібере, правда. 329, як бачите, альфи кажу, пробиття. На 650 альфи в районі 10 секунд перезарядки це дуже жорстко. І от такі вистріли, це на цьому танкові норма. Півзводки, клац, все, попадає. Кучність 300%. Цілить наш гравець, думає, що Хевік вийде. Мансує ліво, право, туди-сюди, та ти що? І? Що він борт не давав? Не знаю. Блайнд і блайнд залітає. Маємо вже ми 1200 шкоди. Файно, файно. І що? Хевік не понімає з першого разу, того ми пояснюємо другий раз. Відгрібає наш Хевік, іде додому їсти булочки, мандаринки і вчитися грати в танки. Що ж він буде далі робити, цікаво. Буде ушко цілити, ушка хоче вийти, буде, мабуть, її цілити. Хоча ні, він вирішив вицілити. Він вирішив вицілити крана, і тут виходить Е50М, і він йому встигає закинути, зреагувати, а Єпісь наший п'яна морда кудись там в космос дивиться. Так, що ми будемо далі робити? Хорі буде чекати чи як? Ну, Хорі навряд сюди вийде. Хорі навряд вийде, треба виходити, давати Центуріона, пробувати, можливо, Ягу кидати. Центуріон, правда, там от башки, але Ягу варіант покидати. Все ж таки Хорі якогось дідька поїхав, і Єпісь так само теж не понімає з першого разу, всі вони понімають з другого, третього, того ми йому пояснюємо опять. Пояснюємо, він навіть не поняв, звідки нас убили. Ага, все-таки зацілив, поняв. Поняв, розвиднилось йому. Хотів наш гравець зробити все красиво і трошки з подлівкою. Тому що приціл до об'єктів не липне. Влучаємо ми ще раз, бля, який болючий. Просто ці 200 хп такі болючі. Маємо ми вже 3,5 тисячі шкоди. Будемо мансувати і пробувати, мабуть, Ягу відстрілювати. Ну, я б Ягу пробував би.
Не хоче наш гравець ризикувати і правильно робить. Якщо він зробив медальку пула, то значить правильно все зробив. Дав 10 тисяч шкоди, правильно зробив, які б там помилки не були. Але що я хочу відмітити, судячи з манери гри, цей гравець вже має щось десь в районі 7, 8, 9 тисяч лічного рейтингу. Це не 6-7 середньостатистичний, це вже вище середнього. А отже, грати він вміє. Знову всіх голдові розходники, як кажуть. Дорогезна ремка, аптечка і, ну, стандартний допайок. Все-таки йому треба цілити, тому що там буде світити бешка, бачите, і 30Б відгрібає там на повну, добирає він його. Все ж треба було цілити. Я б на його місці, наприклад, тут би зараз цілив. Побачив, що вони рипаються їхати по міні-карті. І там, скоріш за все, що наступний гравець поїде. Той, що там світився. І що ж наш буде гравець робити? Буде, мабуть, пробувати ягу, да? Їде Удес по полю, він периферію його побачив, але чогось не стріляє. Периферією ж видно його. Периферією було видно Удеса. Зараз же видно його, друже. Удес по полю катається, халявні 650 хп, він ж бачив її чи не бачив? Заднім ромбом шок. Постріл, красота. Маємо 4600 периферію, ми знову побачили Удеса, але він не хоче йому давати. Думає, та ну його нафіг цей Удес. А він просто чувствував, що він не проб'є його. У нього було сьоме чуття, що він не проб'є Удеса. Того він його і не цілив. Спроба номер 222. Тут зараз піксель закине, я вам 100% кажу. Постріл. Постріл, борт башні. Та ну нафіг. О, має 5000 шкоди наш гравець уже. 5 Карл тисяч. І забере зараз Мауса, тому що Маус у нас спить. Виходить, дає ЦС-очку. З каточком. Каточок не дали. Чи дали? Не дали. Кран теж виходить в нашого коня. Щось, ну, просто байтяться вони дуже добре. ЦСК вже цілить нашого гравця, і тут виходить Карнарвон. ЦСК підстав... Ну, я не знаю, що це тільки що від нього було за движення. Що він тільки що зробив, оце от, даючи шот і підставляючись під ЦС-ку, я думаю, це якась діч. Ну, знову ж таки, наш гравець дав більше десятки. А що це значить? А значить, що він це зробив правильно. Ще якщо виграє, то взагалі красавело буде.
Вирішив він відкатитися, поки ЦСК свалила і в нас є таймінги відкатити, тому що Мантікора скоро підкатить і буде відстрілювати нас. Все ж, можливо, треба було б цілити в угол, щоб не прокатив Центуріон зараз. Зараз ще він прокатує, так, ну. Яга вбиває його легесенько. Все ж він думає, що Яга поїде. Мантікора все знялася, просто знялася, Карл, вона знялася і поїхала, убила нашого 30П. Залишаємося ми в 4 проти скількох? 2, 4, 6, 7. 4 проти 7. Гравець наш має вже 6000 шкоди. Пам'ятаємо блайнд в Хевіка. Їде і постріл Мантікора мінус. 6600 шкоди. 4 фрага. І залишаємося ми в 3 проти 6. 3 в 6. Цесочку будемо пробувати забирати. Будемо пробувати забирати чи ні? Можливо, навіть вона справа схоче вийти. Світились, в принципі, всі. Буде переїжджати на випередження і вбивати її тут. Тому що вона, скоріше за все, що тут вийде. Фраги нам треба робити, мінусувати і всі, бачите. Це просто читаємо. Читаємо. Клас. ЦСК мінус, у нас вже є 5 фрагів. Залишається ще 5 противників, і це якраз нам на медальку пула. Тобто ми вб'ємо всіх. Ми уб'ємо всіх противників. Не знаю, яким чином, але ми їх уб'ємо. Раз у нього є медалька пула. От чи виграємо ми? Скоріше за все ж так, якщо час не закінчиться. Якщо ми на останніх секундах не уб'ємо останнього противника, то ми виграємо. 5 противників, 5 фрагів, і це медалька пула, і скоріше за все, що гравець наш дограє і уб'є просто всіх. Маємо майже 7000 шкоди, і катить Маус. Паттон його, мабуть, не вб'є. Знову ж таки, судячи з результатів бою, скоріше за все, що він його не вб'є. Наша сімера там АФКшна десь стоїть, я так розумію. Яго вбиває Паттона, і ми остаємося 2. 2 в 5. Жорсткий розрив. Сімера стоїть, скоріше за все, що АФК. Тикає він СПАшки, щоб вона валила звідти нахрен. Проїжджає, проїжджає, буде забирати його. У нас є АФКшна сімера, скоріше за все. Ну або вона геть жолудь десь стоїть, непонятно де.
Треба забирати Ягу. Яга, мабуть, вийшла уже в сторону нашої бази. Раз вона убила Паттона. Помаленьку, потихеньку чекає. Видно, що є скіл, є трохи руки. Можливо, навіть не трохи, але відчуття поки що трохи є. Вище середнього. Це точно хороший гравець. Знаєте, як є якість в іграх там. Низька, дуже низька, середня, висока і ультра. Оце наш гравець по відчуттях, що він висока. Маус розвертається і здохає. 6 фрагів. Красотіще, маємо 7000 шкоди, 6 фрагів і будемо пробувати забирати Ягу. Бо вона, скоріш за все, що десь тут. Центуріон шотний, бабаха фулова і сьомий, скоріш за все, що теж у нас фуловий, бо він не світився, а отже десь стоїть на базі. Постріл! Руш! 7 фрагів, 7 Карл фрагів. Поки що він вирішив розібратися з усіма живими, катаючимися танчиками, які нас можуть відкидати. А потім поїде вбивати АФКшника. Стає Центуріон, скоріш за все, що на захват. І бабаха стає на захват. І Центуріон стає на захват. Бабаха, скоріш за все, що фулова, як я розумію. Буде він висвічувати, пробувати якось з рельєфів, щоб не отримати ваншотик. Ну, опасно, насправді дуже опасно. Проїжджає, залишається 12 секунд. 10. Fuck, він тільки що міг промазати і злить нахрен цей бій. Що він тільки що зробив, я не знаю. Того! СПАшка теж дає, скидається йому тичечку, і будемо пробувати забирати. Будемо пробувати забирати, і гармата постріл. Ну от, оце гармата цього танка. Ти майже ніколи не зводишся. 8000 шкоди, 8 фрагів і на кону медалька пула. Шотний Центуріон Action X. І зараз ми його забираємо, тому що він з'їхав з бази. І, скоріш за все, що прямує на СПАху. І він просто стоїть. Ну. Давай, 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 давай. Хоче медальку пула, хоче медальку пула. Слава Богу, він здох. Я надіявся на те, що він здохне.
Пише what the fuck. <laughs> Наш союзник, який здох. Ви уявляєте, халявний ІС-7 АФКшний, Карл. Оце так пощастило. Ого. Ого. 9 фрагів, 9 тисяч шкоди і їдемо по халявного ІСО 7. Красотіще. Ну, в цьому бою просто ідеально все. Всі вистріли, які залітали, оце тільки що такий був момент не дуже у Центуріона, але вже ручки затряслися, то медалька пула на кону. АФКшник. Та ти що, яка смакота, йому треба встигнути доїхати і розкидати його. І бажано дати якийсь підпал або БК. Тому що по часу небагато. Хвилина 46. Це поки він доїде, ще секунд 30. І залишається в нього хвилина щоб 10, щоб убити його. Ну, тут, в принципі, встигаємо, якщо на 10 секунд перезарядка. Спокійно він собі їде, вбивати зараз буде. І, можливо, навіть якийсь підпал дасть. До речі, можна було попробувати вистріляти снаряди, поки їдеш. Наприклад, фугаси вистріляти. От, і попробувати зробити медальку Фадя. 8 би подкаліберів нам точно вистачило, там би собі скоригували. Ось він де. Чоловік просто вилетів. Постріл. 50 секунд. Ну, він якраз вбиває його. Оце красота. Цілить йому в сторону баків. Молодець. 40 секунд. Підпалив, баки дав, і наступний вистріл він його просто забирає з альфи. Клас. Молодець. Маємо ми 12 тисяч коди, медальку пула, а результати будуть після бою. Ставте лайкосики, підписуйтесь, можливо, колокольчики, всякі ці дзвіночки. І напишіть коментар, якщо вам сподобалось відео. Дякую, а результати після бою.